Знову судяться у Кіровограді вже вкотре почали судову тяганину навколо Радіївського гуртожитку. Нагадаємо, в січні депутати проголосували за те, щоб передати споруду в комунальну власність. Представники заводу «Радій» опротестували це рішення в суді. Вони наполягають, гуртожиток в їхній власності ще з дві тисячі восьмого року. На підтвердження, кажуть, мають низку документів, мешканцям пропонують викупляти кімнати. Натомість люди заявляють, що мають на житло ордери і хочуть його приватизувати. Розгляд справи в Кіровському районному суді тривав майже пів, півтори години. В результаті суддя перенесла засідання на сімнадцяте червня.
Эти люди, которые сегодня были, они не платят за жилье в положенном, так сказать, виде. Вот они свои права, значит, таким образом решили отстаивать. Незаконно. Другие же люди, которые у нас жили на Шатило и сегодня хотят вернуться, они их не пускают.
В подальшому скасування свідоцтва на право власності буде можливість відповідно до законодавства провести приватизацію своїх кімнат, які нам надані згідно ордерів, які отримані громадянами, ну, в зв'язку з роботою на радіозаводі, там на інших заводах, але які згідно ордерів прописані і проживають в цих кімнатах.